Цьогоріч квітень обіцяє бути гіпернасиченим для волинських борців. Нещодавно на базі Еф Ес Те «Динамо» у Луцьку розпочались двотижневі всеукраїнські збори спортсменів зі змішаних єдиноборств.
Тут Волинська федерація змішаних єдиноборств Ем Ем А проводить тренувальні збори. Вже тиждень пройшов, ще будуть вони включно до середи. От. Ми е, під, зробили другий підход тренування, використовуємо і басейн, і кроси, дві тренування в день хлопців. Готуємося ми до, е, в основному готуємося до чемпіонату України з Ем Ем А, який відбудеться сьомого дев'ятого в Полтаві.
Таким чином до Луцька на збори приїхали спортсмени з чотирьох областей – Хмельницької, Івано-Франківської, Львівської та сусідньої Рівненської.
Приїхало вісім вихованців. Дуже часто приїжджаємо до Луцька, запрошують нас як і Олександр Кулаков, як Зінчук Андрій. Постійно приїжджаємо, ділимось досвідом, здобуваємо новий досвід, дружимо, скажімо так.
Також бійці готуються до чемпіонату України з панкратіону, який відбуватиметься з шістнадцятого по дев'ятнадцяте квітня у Броварах. Та найближче спортивне мегадійство відбудеться вже найближчими вихідними. Це чемпіонат України з козацького двобою. Він вперше в історії відбудеться у Луцьку.
Нам дуже приємно, що Національна федерація обрала саме нашу спортивну споруду для проведення чемпіонату України. За результатами цього, цього старту буде відібрано склад для участі в чемпіонаті Європи, який відбудеться в Сан-Маріно в Італії на початку травня. Тому нашим спортсменам буде приємно не лише взяти участь в такому європейському потужному старті, але й трошки відволіктися від реалій війни, від цих всіх тривог.
Участь у чемпіонаті України з козацького двобою планує взяти близько півтисячі спортсменів. Укриття Еф Ес Те «Динамо» дозволяє вмістити близько двохсот осіб одночасно. З метою дотримання усіх заходів безпеки та аби уникнути масового скупчення людей, організатори вирішили проводити чемпіонат кілька днів та розбити учасників на декілька вікових груп.
В цей час воєнної агресії все ж таки можливість створення належних умов для проведення саме на Волині в Луцьку, зокрема чемпіонатів України, в нас збільшилися. І ми активно це використовуємо, тому що спортивна інфраструктура, відповідно, решта, що стосується економічного аспекту, загалом благоустрою, в нас, слава Богу, на щастя, це дозволяє. І ми це цілком повністю спільно із федераціями обласними, з федераціями України реалізовуємо, намагаючись якомога більше чемпіонатів рівна, рівня України перевести саме на Волинь, на Луцьк.
На жаль, нині неолімпійські види спорту, зокрема і козацький двобій, не фінансуються державою. Однак федерацію підтримує Головне управління Національної поліції.
Вони долучалися і на вільну боротьбу, і на козацький двобій призами, тобто закуплено спортивне екіпірування, яке буде надаватися дітям, кращим спортсменам за результатами чемпіонату. А так, Сподіваємося, що такими заходами ми привернемо увагу до цього українського національного виду спорту, який, до слова, вперше буде представлений в нашому місті. Я сподіваюся, що вищим керівництвом області буде підтримано подальший розвиток цього виду спорту на теренах Волині.
Та все ж таки, чи не найбільше вкладаються у розвиток спорту представники бізнесу і меценати.
Дуже велика подяка Смолці Михайлу, тому що дуже багато роботи зроблено для того, щоб ми тренувалися і щоб у нас були кращі спортсмени. Кращі спор-, а в нас кращі спортсмени в клубі «Воїн». Ну і в федерації вони в нас кращі.
Варто зауважити, що під час чемпіонату України з козацького двобою, який незабаром відбудеться у Луцьку, пройде відбір кращих спортсменів, які невдовзі вирушать представляти нашу країну на чемпіонаті України у Сан-Маріно.